Привіт! Ми вийшли зараз прогулятися з Сонею, з Настю, зі всіма на майданчик сюди. Дивіться, як там класно. Там от озеро у нас знаходиться. Ось там. Тут рампи для скейтбордингу. Тут тренажери такі. Вони, до речі, накручуються деякі на складність. Тобто можна накрутити складніше, легше. Там баскетбольна площадка знаходиться, дуже класно. Тут для хокея можна на роликах їхати, грати. І, ну, а тут теж дитячий майданчик, там всякі такі. Коротше, дуже класно, це буквально в 10 хвилинах ходьби від нашого будинку. Так що такі справи. Ну, а там вже ззаді гори.
Всім привіт! Давно з вами не бачилися. Ми зараз приїхали в центр і їдемо гуляти в парк Стенлі. Нам треба було доїхати до зупинки. Я забула, коротше, нам тут от 20 хвилин пішки до парку.
Так, ми приїхали знову в Ванкувер. Дивіться, тут класно. Ще. Прикольно, да? Куди йдемо? Go.
Вот, а це QR-код.
А, да? Короче, QR-код сканируйте. Куди ми йдемо, Настя?
Маріна.
Порт Маріна, да?
Порт Маріна, просто Маріна.
Яка Маріна?
Маріна, ну на англійську.
Маріна.
А, коротше, до Маріни приїхали, зараз Маріна вийде. Маріна! <laughs> Дивіться, український прапор. Зібрались наші українці, напевно.
Багато.
Так. А тут ступеньки, Настя, чи ні?
Так, Чорногорія.
Ну, да.
Коротше, Маріни ще нема, будемо чекати, напевно, її. Дивись, як прикольно, Настя, у них, поняла? У них ангари для лодок є на воді. О, самоліт це ще на лодки. Ой, на воду сідає. Клас. Дивися, як класно тут. Гори, море. Ну як, це не море, це залів із Оушена. Дивіться. Клас. Якби ще сонечко було, було б ще гарніше. Так, сняв, щоб показати X5. Ось там, напевно, навіть траса є для горнолижного курорту. І там от це все гори в снігу. Дерево таке прикольне, велике. Так, це ми зараз йдемо в Стенлі парк. Це здоровий парк, він такий, як цей, <laughs> як остров Ванкувер. Так що будемо там зараз гуляти і відпочивати. Дивіться, яке класне дерево. І воно ще росте. Я думав, це воно якесь зрізане, але ні, це виходить як багато корней, по-моєму, да? Дивіться. Клас. Велике. Так, тут квіточки ростуть. Тут дуже багато гарних таких дерев. Це ми зайшли в цей Стенлі парк. В ліву його частину йдемо. О, дивіться, який об'єктивчик. Дівочки. Огромний. І ми йдемо ось туди. Боже, я не знаю, ніби в фільм попав. Ну, тут прям, не знаю, романтичні фільми можна знімати. Клас. Так, все, ми зайшли. Дивіться. Це не ліс, ну це такий, коротше, парк. Але по суті він як великий ліс.
Давай, Настя, зайдеш до кінця? У тебе буде кросовок не тільки в болоті, а вже і в цьому. Зараз буде, бачите, як падає Настя в воду, дивіться. Я зніму ближче, щоб було видно класно. Настя, давай не треба. Тобі ж треба буде розвернутися. Настя любить всякі такі штуки. Блін, Настя, я вже чувствую жопу, як ти зараз десь поскользнеться нога і ти будеш у воді.
І утоне, да.
Ну, не утоне, але.
Але буде в неї дуже поганий настрій, так.
Настя, давай обережно. Дурік чи що? Ти зараз вальнешся в.
Смішиш, мене очі не відкриваються.
А пробігтись можеш? Я ж пошутив. Все, тут вже можеш падати. Дивіться, качечки плавають. Дуже, до речі, спокійно. Ну, там є дорога за цим парком. То там було на початку не дуже спокійно, але зараз прям взагалі тиша така. Трошки обійшли от з цієї сторони, і тут зараз вже, от, звісно, камишів поменше, більше озера. Дивіться, як тут класно. Там вони вже фоткаються сіли. І тут такий ліс. Ми вже йдемо от таку горку, там знизу вийшло і кудись йдемо вгору, не знаю. Я думав, ми вже на вихід йдемо, а виявляється, ніфіга. От ось так трошки вгору дорожка йде. І тут такий ліс по бокам. І нічого нема. О, видно. Да.
Так, все, ми вже виходимо з парка. Там далі буде набережна зараз, ресторанчик. Ми там поїмо і тоді будемо йти назад. Не знаю, через парк чи як. Дивіться, класно. Так, все, ми прийшли до набережної, ну майже от вже набережна. Там залівчик. Настя казала, десь тільки що орла бачила, він полетів. Ну, я не бачу.
Дивись, яка краса.
Да. Шикарно. Ми прийшли до пісочного пляжу. Дивіться.
Let's go. Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work 8 hours, I'ma work 9. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. Rising the song to the highest bidder. Got juice, got gas, I'ma move fast. New shoes, new tracks, like who's that? I'm new, come back, better than last. Yeah, it's a new me, never gonna look back. I'm never gonna look back. 'Cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast, and that's facts. Only I can make a change. Slowly take a step today. I will never be the same, 'cause that's what it takes. I take shots to the top, I'll get it. I got one life, I'ma do all to win it. I do what's right, push until I fall, I'm slipping to get back up. Always stand tall, I'm grinning. I got cuts real deep, been bruised and scarred. I had to learn how to think with my head not heart. I've been chewed up, spit out, torn apart, but picking up all the pieces is a form of art. I'm never gonna look back, 'cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast, and that's facts. Only I can make a change. Slowly take a step today. I will never be the same, 'cause that's what it takes.
Так, всім привіт. Сьогодні неділя, день 2. Ми знову їдемо гуляти в якийсь парк. Не знаю, як називається, Стенлі парк, здається. Коротше, не взяли вже з собою їди, ми вже опитні, набрали їди. Настя каже, щоб я громче говорив, бо нічого не чути. Але я думаю, тут чути нормально, тому так.
Всім привіт! Ми сьогодні прийшли в парк. Називається Queen's Park. Тут ось така краса. Вчора ми були в Стенлі парк. Коротше, у нас вихідні присвячені паркам. І сонечко вийшло. Добре.
Коротше, проходимо зараз ми біля стадіону і з бейсболом. Клас. Дивіться. Опача, опача. Тут вот такий от прикольний райончик. Чисто американський. Коротше, ми попали чисто, от як фільм. Ми до цього йшли, там і грали, ну, точніше було поле, а зараз поле для цього, для гольфа. Ой, не для гольфа, як називається? Бейсбол. А зараз ми прийшли, коротше, дивимося, і тут діти тренуються. Блін, все як в фільмах, клас. Сонь, будеш тут грати? Хочеш бейсбол грати? Це класний спорт. Ну, записуєшся на тренування. Купили Соні змія, запускаємо. Все, дивіться, у нас спайдермен полетів наш. Насть, тобі бігати вже не треба, розпускай просто. Запускаємо Соню змія, я запустив його по максимальному високо, то есть розмотав вже всю вірьовку. Соня побігла туди, мамі говорити. Як ми круто запустили. Це вже максимально, не знаю, метрів 15 може вверх. Але вітер зараз трошки слабшає і змій просто падає. Я намагаюся підняти назад. Трошки виходить. Але о, все, вітер пішов. Зараз буде норм. Соня запускала теж. Тепер я максимально його підняв. Класно?